двадцять четвертого лютого в річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну в конференц-залі Палацу культури відбувся показ фільму «Гостомель. Історія одного будинку».
Нарешті фільм «Гостомель. Історія одного будинку», знятий нашим комунальним підприємством творче об'єднання «Коростень Медіа», дійшло і до коростенського глядача. Історія взагалі цього фільму в тому, що ми не байдужі до того, що відбувається. Ми, це мається на увазі Коростенська міська рада, творче об'єднання «Коростень Медіа», до того, що відбувається в нашій державі. Ми розуміємо, що інформаційний фронт, він теж важливий.
Фільм розповідає про події, що відбулись в Гостомелі на початку повномасштабного вторгнення.
Це історія двадцяти людей. Людей, моїх сусідів, які жили в одному будинку разом зі мною, яких я половину не знав. Не знав. Але та дата, трагічна дата, нас об'єднала. Ми робили, ми вижили. Всі двадцять людей вижили, і наш малий сусід теж вижив.
Історія людей, що вижили, лягла в основу художньо-документального фільму про війну.
Творчість завжди на часі. І зараз, незважаючи на війну, у нас починають знімати фільми. І повнометражні фільми, і е, серіали, і короткометражні фільми. Е, і це маємо ми робити. Багато фільмів знімається і вже зняті, документальних фільмів про ті події, які відбувалися у е, тому році, про те, як все це починалося, буде цих фільмів ставати все більше і більше. І це нормально, і це правильно. Бо люди мають бачити правду, мають бачити, як розвивалися події. Ми маємо показувати це не лише нашим людям, які і так це знають, а і за кордоном, тим, хто живе, іноземцям, щоб вони розуміли, що саме відбувається тут. Тому цей жанр історичного, документального кіно, він буде розвиватися, і це правильно.
Фільм уже побачили в багатьох країнах, і коли ми їдемо і зустрічаємося з якимись делегаціями, ми фільм і, і історія будинку Гостомель, і те, що зробив Дмитро Січень, «Темна весна», весна – це два фільми, які супроводжують, наприклад, особисто мене у всіх поїздках, тому що за допомогою цих фільмів я розповідаю, що як була війна в Україні, що це не фейк, що це не придумка журналістів, це та реальність. І слава Богу, що ми з вами цю реальність зафіксували і передамо вже наступним поколінням.
Трагічні події об'єднали не тільки жителів одного будинку в Гостомелі, а й жителів Коростенської громади.
Ми патріотичні стали ще набагато більше, ми стали об'єднані, ми вирішили всі питання. Ну, настільки було приємно працювати з бізнесом, з промисловими підприємствами, там, закладами. Всі як один робили. Хто окопи, хто блокпости, хто укріплявся, хто давав блоки, крани, підйомні, ескаватори, доски, цвяхи. Ну, одним словом, така була робота. І все-все-все робили для того, Щоб мінімізувати оці наслідки, важкі, страшні наслідки, які були в тому числі в нас. І е, сьогодні я щиро вдячний авторам цього фільму. Ми подивимося, але його треба залишити в історії. Для тих, хто сьогодні живе, для тих, хто завтра прийде, щоб реально бачили, а що ж було.
Під час показу фільму також було зібрано шість тисяч двісті вісімдесят гривень, які підуть на закупівлю необхідного обладнання двісті п'ятій бригаді територіальної оборони.